Ідеальний офіційний автомобіль. Зустрічайте, друзі, у нас у продажу з'являється ось такий Volkswagen Touareg. Це у нас машинка дві тисячі восьмого року. три літра, всеми любимий дизель, автомат, повний привід в сірому гарному кольорі. Мається один малесенький підкрасик, але то чиста косметика, майже вся в рідній фарбі. Пробігу рідного двісті шістдесят одна тисяча. Машинка у нас обслужена повністю до кожної дрібнички. Зроблена турбіна, паливна система просто відреставрована, відчуває себе просто відмінно. Комплектація. Дуже гарна комплектація у нас, шкіряні сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, датчик світлу, датчик дощу, клімат двохзонний. Все це тут є, камера заднього огляду, пневмопідвіска, регулювання підвіски всіми можливими функціями. Повний електропакет, задній ряд сидінь, шкіра просто ідеальна, збереглася просто чудово. Багажничок. Все чисто, гарно і охайно. Машинка від власника збереглася, ну просто я краще не зустрічав. Будь ласка, друзі, підкапоточка, все сухо, охайно, чисто. Турбінка у нас нова, ніяких ні потьоків, легесенька пилю-, пилючка присутня, ніхто нічого не намивав. Просто все ідеально. Її можете забрати у нас за тисячу дев'ятсот доларів, це якщо у лізинг. А також не забувайте, що ми маємо послугу trade-in, тобто обмін нашої машини на будь-яку вашу. Чекаємо вас в ORION AUTO.